Всім моє вітання. Я вже бачу, що я в ефірі. І для мене це такий незвичний час виходу в ефір. Зараз чотирнадцята година нуль сім хвилин, тобто третя година. І для мене це незвично, бо я завжди виходжу пізно ввечері. Але подивимось, хто буде зі мною в цей час. Отже, це відео, це мої в'язальні теревені <laughs> про готові роботи, от, і про процеси. Отже, стосовно готових, давайте стосовно процесів. Я вам показувала минулого разу, що я розтрощила, зараз покажу, але я ще не розтрощила. Так, ось пам'ятаєте, я приймала участь у тестуванні е, таких от шкарпеток. От, ось вони лежать, я їх ще не розтрощила, бо я приміряла п'яту для наступних шкарпеток. От, я їх розтрощую, будуть інші шкарпетки. Це ниточка була Ярнар, вроді як Ярнар. Зараз подивлюся в своїй книжечці. Так, це була, да, Winter, Premium Yarns. Premium Yarns Winter, ось. Вона, колір шістсот шість. Вона, ця нитка мені сама по собі, колір дуже кльовий, але сама по собі нитка, вона мені не сподобалась. То я буду розтрощувати, ще не трощила, бо дивилася, ну, как би, довжину, довжину самої шкарпетки до п'ятки, ну, щоб воно було в нові шкарпетки <clears throat> схоже. От, і буду трощити, буду щось в'язати. Замість цієї шкарпетки в'яжу ось таку, ось таких ниток. Ця шкарпетка йде на подарунок, ось скільки я вже пров'язала, вже почала вив'язувати п'яту. Ця шкарпетка йде на подарунок, це шкарпетка сорокового розміру. І це ниточка Alize Lana Gold Fine. Дуже, дуже прикольна ниточка. Ці шкарпетки будуть під взуття на осінь. От, тому е, колір майже схожий, але більш такий світленький. От, в'яжеться дуже гарно. До речі, мені дуже, ну, мені подобається, я вже в'язала з Лана Голда шкарпетки. Не пам'ятаю, які.
Але якісь були. От з Лана Голда в мене шкарпетки. Чи я дивилася на цю ниточку, щоб в'язати. В общем, в'яжу з Лана Голд. Це колір п'ятсот вісімдесят п'ятий. Він такий світлий, світлий беж. Так, це ось така вже, стільки я пров'язала. І а, почала новий процес. В інсті я там вам показувала а, новий процес шкарпетки. І та шкарпетка нового процесу, вона а, в мене була почата а, з Нако Бохо. Ось, я вже вклеїла. Це колір, колір, колір тридцять два чотириста п'ятдесят. Я вдохновилась відео Тетяни. Не, вибач, дорога, не пам'ятаю, щось в'язання з Тетяною, щось, вибачайте. Не пам'ятаю, наступного разу, коли буду показувати, я знайду її канал і знайду назву. І вона там розповідала про шкарпетки з знаку, знаку Бохо. І щось я так вдохновилась цією ниточкою. І ось у мене є вже одна шкарпетка. Вона дуже-дуже швидко, дуже швидко вона... Так, давайте я це вимкну. Вона дуже швидко е, зв'язалася, дуже швидко. Це, е, взагалі-то вона планувалася на сорок п'ятий розмір, але я дивлюсь, я перший раз в'яжу такі великі чоловічі шкарпетки. Я набирала сімдесят дві петлі, е, сімдесят третя об'єднуюча. Ось тут у мене резинка. Диви, ну, я не пам'ятаю, як ця резинка зветься. Вона така... Як же вона зветься, не пам'ятаю, може хтось нагадає в коментах. Вона в'яжеться за задню стінку петлі. І вона така прикольна, мені дуже вона подобається, вона така прикольна. Получається ця резинка. Отже, ця манжет невеликий, от, французька підкова п'ята. Це перші чоловічі шкарпетки, тому я не розрахувала. Ну, як, я то рахувала, але е, коли я в'язала, я в'яжу шкарпетки по майстер-класу Тетяни, теж в описі є її майстер-клас. Я не пам'ятаю там про чоловічі, як вона в'язала, але от я замірюю довжину від стінки п'яти до, там, определенна вираховується довжина, і потім йде закриття. І у мене таке відчуття, що Враховуючи те, що тут не шістдесят одна петля, як у жіночих, у жіночих, і як Таня радить набирати, а сімдесят дві, тобто вони ширше, то на закриття миска трошки довше пішло, десь сантиметр або полтора. Тому планувалися ці шкарпетки сорок п'ятого розміру, але на, думаю, що вони, якщо поміряти довжину стопи, от оцю довжину стопи, то тут десь сорок шостий. Ну, це треба поміряти. От, це мої перші <laughs> чоловічі шкарпетки. До речі, вага цієї шкарпетки, ну, трохи менше п'ятдесяти грам, то що в мене один моточок, до речі, тут в цьому моточці сто грам. сто грам. сто грам, чотириста метрів. Склад сімдесят, сімдесят п'ять відсотків шерсті, двадцять п'ять відсотків поліаміда, це на Кобохо. Але мені дуже-дуже подобається ця ниточка. Вона навмання дуже класна. І от зв'язана реч, отак от якщо її, ну, как би торкаєшся, вона дуже класна на відчуття. Мені дуже подобається. Ну, от, саме як ниточка ложиться і взагалі, коли до неї торкаєшся, дуже класне таке відчуття. І колір мені дуже подобається. Бачите, я наступну шкарпетку вив'язую, я не, не підбирала колір, тому у мене ось так буде. Ця шкарпетка починається з зеленого, ця шкарпетка друга буде починатися з світло-коричневого. От, і отак от воно буде в'язатися, тобто вони будуть такі <laughs> шкарпетки-скороходи, цікаві шкарпетки-скороходи. А, і е, я зараз навчаюсь в Асоціації ресурсної психотерапії, я вам розповідала, і якраз у нас вчора було заняття, як працювати з військовими. Отже, у мене виникла, так, так, виникло таке бажання подарувати, передати своєму вчителю, в якому я навчаюсь, от, щоб він якраз їздить до хлопців і може передати цю шкарпетку. Комусь подарувати, якомусь велетню <laughs> з сорок шостим розміром ноги. Ну, я думаю, що тут сорок п'ять сорок шість, ну, подивимось, треба, щоб такий велетень поміряв цю шкарпетку, щоб я взагалі-то подивилася, як вона сидить на нозі. От, і, бо я її міряла на свою ногу, то вона, ну, как би тут широковата, бачите, йде. Але ж у чоловіків широкі ноги, тому гадаю, що вона підійде.
Подивимось. У мене є блокатор сорок п'ятого розміру, я надівала цю шкарпетку на блокатор, і вона, вона трошки так гуляє. Може, коли я її попросу, попру, то вона зменшиться і буде якраз сорок п'ятий. Ну, подивимось. Подивимось. А може, якраз і подарую тому чоловіку, якому хотіла подарувати, а велетню, <laughs> військовому велетню тоді зв'яжу ще з інших ниток. Подивимось, як воно піде. Ось така шкарпеточка, бачите? В'язала я її, оцю, от, ну, тут ця резиночка, да, п'ята, і потім е, щось мені захотілося просто е, лицьовими. Лицьовими і зворотня буде виворітна. Щось отак от пішло. От. Дуже прикольні, дуже такі файні кольори, особливо цей волошковий, воно дуже е, прикольно, дуже прикольно так виглядає. Мені подобається. Це перше, до речі, це е, шкарпетка з сумісного проєкту «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», це вже серпень. В, е, по липню оце в'яжеться, а це е, шкарпетка серпня. І бачите, вона дуже швиденько зв'язалася, бо, ну, коли мені подобаються нитки, то у мене виріб дуже швиденько в'яжеться. А ці нитки, вони дуже-дуже класні. Мені дуже подобається, як воно взагалі в руках тримається. От. І ця шкарпетка у мене, ну, за два вечора. Ну, за два з половиною вечора зв'язалася. У перший, у першу половину вечора я її почала і зв'язала ось так от до п'ятої, а потім за два вечора я зв'язала її усю. І от почала другу шкарпетку. Тож подивимось, як воно буде. Ну, мені подобається. Так, це стосовно шкарпеток. Ще одні шкарпетки я роздрукувала фотку і вклеїла у свою, нарешті їх закінчила, вклеїла у свою книжечку. Ось. Ось вони, це шкарпетки березня. Так, а, я їх не зважила. Розмір тридцять вісім тридцять дев'ять.
Так, зараз я вам їх покажу тут. Ось вони, вони. Розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, вони такі, бачите. Я їх в'язала з... Перша основна нитка — це Alize Superwash, оця сіренька, і дві, і допоміжна Alize Kid Mohair, блакитний та лимонний. От. Ось такі шкарпетки. Не знаю, це тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір. Вони такі величкі, по суті, шкарпетки. Так. Ну, я вам показувала, да, що я вже у своєму а, зошиті поприклеювала, подобавляла етикеточки від пряжі. Трошки так охайно все це звела докупи. Ось сюди фотку приклеїла. От, якраз що <laughs> розтрощую. Це тестування шкарпеток. Так. Що ще? Ну, це от такі новини. А, більш нічого такого, бо я ще в ефір я е, минулого тижня не виходила, бо е, може завтра, завтра у нас середа, середа, так, завтра середа, то завтра, певно, буде ефір «В'язальні казки для дорослих», бо я вже давно не виходила, але я ще трохи е, е, одужую, бо коли багато говорю, і в мене першить горло. І я е, гадаю, що ви зараз відчуваєте, що я трошки, ну, как би, починаю норм, а потім воно трохи переходить до гуркотіння такого. От, зараз я подивлюсь, може хтось... Так, нікого немає. Нікого немає, тож будете дивитися у записи. Добре, дорогенькі, дуже рада була вийти в ефір. Я гадаю, вам було цікаво подивитися і послухати, подивитися на моє в'язанечко, послухати мої теревені. От, і м, сьогодні у нас вівторок, я обіцяла, що буду виходити частіше, тож, може, вийду або у п'ятницю, або у суботу. Зараз на вулиці дуже файна взагалі-то погода, дуже файна, такі осінні діньочки теплі, то більш хочеться гуляти на вулиці, щоб захватити, ну, щоб насолодити, насолодитися такі, такою погодою, поки ще не пішли холода. От. Тож, ось, ось, дякую всім, хто буде дивитися це, цей ефір у записі. Дякую Дякую всім, хто буде писати коментарі, хто буде ставити лайки та вподобайки. І до зустрічі. Дякую усім. І до